Ну що, всім привіт, друзі! Сьогодні з вами знову я, Аня Ромашка, і сьогодні ми з вами будемо далі продовжувати ставати найвідомішими ютуберами у цьому місці, у якому ми живемо. Ну як, грубо кажучи, ми живемо за кордонами міста. Але, ну, ви всі розумієте, що це означає, але ми вже, можна так сказати, такі містяни. І, значить, у мене вже є ноутбук. Так. І грошей у мене поки що нема, і все це так погано. А я все-таки дівчинка, да? І оце хожу в цьому світері і думаю, я бачила у місті магазин одягу. І думаю, а чого б не піти туди? Тому сьогодні я пропоную вам просто сходити подивитися, яка там є взагалі одежда і що там можна собі придбати. Так, ну, значить, в наступному ролику, я думаю, ми вже купимо собі роутер і почнемо нарешті викладати відео в інтернет. Тому давайте зараз беремо Грішу. Гріша, сьогодні ти йдеш зі мною, бо я так хочу. І що ще ми з вами візьмемо? Давайте візьмемо печиво. Ну і гроші, можливо, щось собі там купимо. Я не впевнена, звісно, але хто зна, що може бути. Так, ну що, Гріша, пішли? Давай, Грішунь. Все, виходь, гляньте, Гріша аж закопався у цій... Отаке. Таке мале моє павученя. Йому дуже складно, я думаю, буде проходити через сніг, але... Ну, отак от. Новорічна ялинка. І знаєте, вона якось погано прикрашена. Але, в принципі, сьогодні усього лише 19 грудня. Тому, я думаю, можливо, хай буде. Може, потім ще його прикрасять. Так, Гріша. Гляньте, Грішу взагалі майже не видно в сугробах. Так, тому от наші підписники сидять, вони вже такі, знаєте, одіті. Давай, дівчинка, я тобі, щоб ти не простудилась. Бо ви мої підписники, а я хочу... А, ти хлопчик, от дівчинка. Хочу, щоб ви не простудили, щоб все-таки у мене були здорові, хороші, красиві підписники. Так, а ми з вами, виходить, просто маємо йти отак прямо отуди. От, якраз магазин навпроти дому, який продається, який, я думаю, можливо, ми собі купимо. Так, от він. Так, а ось, ой, де? Оце магазин. Де Гріша?
Так, ну Гріша, все, коротше, Гріша не хоче з нами йти, тому давайте зайдемо. А от Гріша. От, молодець Гришко. Я думаю, можливо, щось буде і для Гріші, але я не впевнена, бо, ну, я не думаю, що люди в звичайному магазині одягу продають одяг для павуків. Тому от, добрий день, добрий день. І ми з вами тут, знаєте, у вас такий невеликий, звісно, вибір одягу, але... Так, що це? Це якась футбольна, да? О, гляньте так, це футболочка Мессі. Гляньте яка. Ух ти. Ну, така, знаєте. Прикольно, прикольно. Давайте я повішу. Так, добре. Зараз тоді я подивлюся і тоді вже скажу вам щось. Можливо, ми щось купимо. Так. І знаєте, в принципі, тут у нас є такий діловий костюмчик. І що це? Я думаю, це окулярчики. Ну, он, я бачу, це теж окуляри. Так, але ми дивимося на костюм. Давайте його приміряємо. І... Ой, знаєте, я виглядаю дуже так погано. Це як дубльоночка така, яку мені купили, щоб я виросла, а вона на 20 розмірів більше за мене. Так, ну я, в принципі, тут такі теж костюмчики два, і... От, і оце я пам'ятаю у році у 20-му, 21-му ми прям усі, майже у усіх була отака маска. Так. Але, знаєте, я таке купляти не буду, добре. Окуляри, окуляри, я думаю, зараз мені не потрібні, бо все ж таки зима на вулиці. Тому прийду до вас літом за окулярами, добре? Добре. І тут є отакий, як віночок чи що, не знаю. І, в принципі, можливо... Так, гляньте, воно виглядає цікаво. І, типу, можливо, навіть можна його використовувати, типу, як новорічну прикрасу чи щось там таке. От, ну, в принципі, непогано. Але чому у вас такий малий вибір одягу? Гляньте, там щось є? Окей, ладно. Не буду трогати, бо вдруг там склад у вас. Он, да, гляньте, там щось у підвал веде. Так, що ви мені хочете порекомендувати? Так, добрий день, добрий день. Якщо ви не побачили, то у нас ще є другий поверх. А, ну так, там я бачила ступеньки, я не сліпа. Не перебивайте мене.
Ідіть, можете сходити на другий поверх, але я не думаю, що у вас вистачить грошей щось купити у нашому люксовому магазині. Тому можете зразу йти отут прямо до драбиночки і направо на вихід. Ну, якби гроші у мене є, дуже багато грошей, тобі стільки ніколи і не снилось. Да. І взагалі, ми з Грішею дуже, дуже, дуже відомі блогери. Тому якщо ти зараз не замовкнеш, я натравлю на тебе Грішу, а на ньому вже 3 жмуріка. Того давай, мовчи там. І гроші у нас є. І ти скоро сам будеш нашим підписником. Ти розумієш? Сиди там. Вообще. Так, Григорію. Ух ти, йо-моє, гляньте, яка цяця. Знаєте, виглядає, як ото в дитинстві всі грали у ФНАФ. Так оце і тут. Страшно. Типу, <laughs> ну давайте поміряємо хоча б костюмчик медведя. Давайте так, раз, два, три, чотири. От представте, ви йдете, а тут на вас такий ведмідь виходить. Ні, я думаю, блін, надо було зайти у цей магазин до Хеллоуіну. Бо гляньте, тут, в принципі, є Супермен, Мікі Маус, той чел, я не пам'ятаю, як його звуть, і от дві людини-павука. Окей. І я думаю, це, ну, в принципі, схоже на Джокера. Я думаю, це... Так, це Джокер у нас, тому давайте теж поміряємо і Джокера. В принципі, я не думаю, що мені піде зелений. Але, знаєте, так, ну, виглядає не дуже. Я як кустик. От. Парик Джокера мені як кустик. Ну, добре, добре, давайте поставимо все на місце. Так. Михайлик. Ой. Раз, два, три. І Джокера теж ми поставимо собі там, де він стояв. От. Ой. Вибач, Джокер. Так. О, давайте поміряємо шапочку цього Маріо.
Ну, в принципі, дивіться. Така. Непогана. Я в ній виглядаю як пожежник. Мені подобається. Так, і в принципі, знаєте, отак подивитись, наче приколдесно, да? От тепер я взагалі можу стати... Гляньте, яка ця. Та ти що? Так, і в принципі, я думаю, для Хеллоуіну був би якраз підходящий магазин. Але оце то, що я прийшла сюди лише під Новий рік, тому я думаю, з цього підходящого тут тільки оце. Тому давайте поміряємо. Можливо, я візьму собі. О, гляньте яке. Хі, прикол. От, ну це єдине, що підходить, як мінімум, під Новий рік. Усе інше для аніматорів і Хеллоуіну. Так, і вже, бачите, темніше. Ой. Чого воно одівається? Так, уже темніше. Я думаю, нам треба з Грішею йти вже. Бо я думаю, магазин вже закривається, да, Гріша? От. Тому, добре, дякую, ми подивились. Футболка класна. І підвал такий загадковий. Тому давай тут. От через твоє ставлення до мене, як до клієнта, я до тебе більше навіть і не вернусь. Ну так, вибачте, що кажу вам щиру правду. Так, Гріша, фас. Давай, я тобі таку рекламу сделаю, що ти... Да! До побачення. Гріша, виходь з цієї... Так, все, Григорію. Блін, а мені ж треба буде жити напроти цього чоловіка. Фу. Кошмар який. Ну, в принципі, знаєте, одяг та непоганий. О, гляньте, Гріша пливе по снігу. Хі. Так. Але я нічого не купила. І, ну, типу, окей, ладно. Тому давайте все-таки підемо. Пишіть, до речі, в коментарях, що вам більше за все сподобалось. І, можливо, навіть у наступному відеоролику я буду в цьому костюмі, якщо ви захочете. Якщо ні, то буду отак в такому. Мені дуже, знаєте, подобається. Я малювала це минулого року. Так, я пам'ятаю, у мене було стільки боргів з учоби, а я оце сиділа і малювала. Але було весело, було весело. От. Тому ставте лайк тільки за цей скін чудовий. А ми вже, давайте, Грішка, заходь, будемо спати. У нас тут така красота. Давай, Григорій. Гриша.
Дякую. От. Тому я вже думаю, ми будемо спати. Дякую, що дивитесь мій канал. Знаєте, коли я стану найвідомішим блогером у цілому цьому місті, то знайте, підписуйтесь зараз, щоб казати потім, що ви були підписані на мене з того часу, як я працювала у Макдональдсі. От. Тому дякую за перегляд. Дякую, що дивитесь мої відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі! Гріша буде за вами сумувати. Да, Гріша?